Псалом 70. До тебе вдаюся, я, Господи. Хай же не буду повік засоромлений. Визволь мене через правду свою і звільни мене, нахили своє ухо до мене і спаси мене. Стань для мене за скелю мешкальну, куди міг би я завжди ховатись. Ти наказав рятувати мене, бо ти скеля моя та твердиня моя. Боже мій. Визволь мене від роки беззаконного, від роки того, хто, хрив, хто, хто, хто кривдить та гнобить мене. Ти, бо владику, надія моя, Господи, ти охорона моя від юнацького віку мого. На тебе оперся я, був від народження, від утроби моєї матері, ти охорона моя, в тобі моя слава постійно. Я став багатьом як дивовище, та ти сильна моя охорона, уста мої повні твоєї хвали, увесь день твоєї величности, не кидай мене на час старости, коли зменшиться сила моя, не лишити мене, бо мої вороги проти мене змовляються, а ті, що чатують на душу мою, нараджаються разом. Говорячи, Бог покинув його. Доганяйте, хапайто його, бо нема б, хто його врятував. Не віддалюсь, не віддалюсь, не віддалюйся, Боже, не віддалюйся, Боже, від мене, Боже мій, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоромляться, хай позникають усі, хто ненавидить душу мою. Бодай задяглися в народу та в сором всіх, хто прагне для мене лихого. А я буду постійно надіятись, і славу Твою над усе я помножу. Уста мої оповідатимуть справду твою про спасіння твоєї весь день, бо числа їх не знаю. <клухи> буду славити вчинки, великі, всевладного Господа. Згадаю про правду твою єдина Твою. Боже, навчав ти мене від юнацтва мого, і аж до тепер я звіщаю про чудо Твої. А ти, Боже, не кидай мене аж до старости та сивини, поки я не звіщу про раме Твоє поколінню. І кожному, хто тільки прийде про чини великі Твої, бо Тайва справедливість у Боже, досягає аж до високости, Боже. Що речі великі вчинив Хто рівний тобі? Ти мені показав був великий та люці нещастя, та знов ти оживиш мене. Із безодень землі мене знову ти витягнеш. Ти збільшиш величність мою і знову потішиш мене, А я буду на арфі хвалити тебе. Твою правду, мій Боже, із гуслами буду співати тобі, святий ти Ізраїлів. Нехай співом радіють уста мої, бо буду співати тобі я та душа моя, яку ти врятував. Ще про правду твою, мій язик цілий день, про правду твою, мій язик цілий день. Бо посоромлені, бо поганьблені всі, хто шукає лихого для мене. Погань, всі хто шукає лихого для мене.